Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.
Вітаю, Ворскламанія знову лине до вас з телеекранів. Наші журналісти, як завжди, прагнуть показати більше те, про що не пишуть газети та всесвітня комп'ютерна мережа. В студії Артем Лобанов. Розпочинаємо випуск. Жартівливий кубковий жереб знову відправив команду Василя Сачка до Тернополя. Якщо минулого року білозелен протистояв друголіговий Ф К Тернопіль, то зараз доведеться зустрічатися з Нивою. Базовим днем проведення цього матчу визначено двадцять третє серпня. Як ведеться, такі матчі відбуваються на полях команд рангом нижче. Минулої п'ятниці ворскляни проводили гру третього туру чемпіонату в Ужгороді. Говерла трішки попсувала нерви гостям із Полтави, але перший заліковий бал Сачко і компанія все ж мають. І на цьому не планують зупинятися. Перша родзинка ужгородського протистояння місцевої Говерли та Ворскли – двоє воротарів, які грали в Києві за «Динамо», вихованці запорізького «Металурга», захищали останні рубежі у звітній грі Станіслав Богуш і Максим Коваль. Голкіпери з огляду на підсумковий результат зустрічі зі своїми обов'язками впоралися на відмінно. Після невеликої розвідки першими по воротах пробили гравці Говерли. Дмитро Трухін після довгої діагональної передачі в один дотик пробив по цілі, Богуш упевнено забрав м'яч. Далі Говерла відмінно розіграла штрафний. В результаті ціла група гравців увірвалася до карної зони і могла забивати, але спочатку Богуш, а згодом Дедечко врятували Ворсклу від неминучого. Полтавці відповіли кількома не надто значними моментами, а ось у Говерли дуже небезпечно пробивав Степанюк. Зовнішньою стороною стопи сильно та полтавський страж воріт зміг відбити удар. Друга частина гри Ворскла проводить небезпечну атаку. Турсунов прострілив з правого флангу, а Дедечко на дальній штанзі із, здавалось би, нереально забійної позиції не влучає по рамці.
Полтавці продовжували атакувати і переважно за допомогою флангових передач. Часто орендований новачок Говерли Максим Коваль переривав ці паси. Його команда тим часом діяла на контратаках, намагаючись за кожного зручного моменту тікати в напад. Максим Фещук небезпечно пробивав по воротах після виходу практично сам на сам. На щастя для гостей з Полтави, м'яч пройшов повз дальній кут. Далі гра пішла на зустрічних курсах. Наприкінці поєдинку ініціативою більше володіла саме Ворскла. Її виконавці щільно розмістилися біля штрафного Коваля, утім небезпечних випадів майже не виникало. Ще кілька хвилин і гра стала коливатися то в одну, то в іншу сторону, однак без особливого загострення. А тому і підсумковий сухий рахунок, який після матчу закономірним визнав головний тренер ворсклян Василь Сачко.
Ворскла чемпионы!
Етапи дорослішання Олега Міщенка відверто від самого футболіста сьогодні у програмі. Про перші футбольні уроки у школі київського «Динамо», кого вважає своїм другим татком і коли відбувся вирішальний злам в житті та кар'єрі гравця. Максимально відверто. А ще прогноз на прийдешню гру від гравця, який знає кухню донецького «Металурга» зсередини.
Первый тайм, да, действительно, мне кажется, что не получился у нашей команды вообще, потому что, ну, мне кажется, что там очень непростое поле в Ужгороде, я там играл полтора года, я знаю, там если какой-то дождик пойдет, то там не, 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 невозможно не то что бегать, а ходить. Я думаю, что пока наши ребята, ребята привыкли к полю, пока поняли вообще, как на нем находиться, как на нем играть, то ну, тяжело было, очень тяжело было в первом тайме. Второй тайм они уже, я думаю, может, кто-то шипы подобрал лучше, может, кто-то там больше за счет настроя. И второй тайм, я думаю, что переломили ход игры. И я думаю, что, да, моменты были и тех, и той, и той команды, но все равно, конечно, как, как моя родная команда, я хотел бы, чтобы она выиграла. Но не, не повезло, но ничего, будем брать дальше свои очки. После тяжелых периодов, когда приходит удача, ты себя чувствуешь человеком, потому что ты переборол это все, ты доказал, что ты можешь, доказал, что ты мужчина. И я говорю, что я подчеркну еще раз, что наша команда, пусть наши болельщики не переживают, что пока у нас один балл в турнирной таблице, поверьте, мы будем на том месте, на котором мы должны быть, и мы будем вверху.
Там сейчас главный тренер Пятенко Владимир Николаевич. И человек, это я тоже хочу сказать ему спасибо, это единственный человек в «Металлурге», который мне доверял и при котором я играл в высшей лиге. Ему за это спасибо большое и поклон. Он очень хороший тренер, то есть игра будет очень интересна, потому что «Металлург» любит играть с мячом, так же, как и мы. То есть, ну, я думаю, здесь на первый план выйдет э, э, самоотдача, самоотдача сумасшедшая. И нужно будет просто реализовать то, что мы реализуем, и все, я думаю, все будет нормально. Олег Мищенко сейчас повзрослел, существенно повзрослел. Олег Мищенко сейчас начал для своей жить. Олег Мищенко, не так скажу, Олег Мищенко э, наконец-то развелся. Олег, Олег Мищенко начал жить для своей семьи, для своих родителей, для своей сестры, племянницы, для своей новой девушки. И, и начал, Олег Мищенко начал отдавать все свое свободное время футболу. Это самое главное, потому что раньше, да, мне хотелось там дискотеки, там, клубы, казино, все вот это вот ненужное дело. Сейчас я могу пойти, не отрицаю, могу пойти, но после победной какой-то игры. У меня был момент в жизни такой тяжелый в Ужгороде, там действительно, ну, это семейные, чисто семейные были проблемы с бывшей, слава богу, женой. И мне мой второй отец сказал, Севидов, что ты должен понимать, что либо ты все отбросишь, поставишь ее на место и у тебя будешь заниматься любимым делом, либо ты просто через год закончишь. Ты должен сделать, ну, поставить приоритет, что тебе важнее. Ну, я поставил, даже, даже ни на секунду не задумываясь, я поставил приоритет в жизни, о котором я никогда не пожалею и ни разу еще не жалел. Севидов — это такой человек, что... Вот я же расскажу маленькую историю. Я был, он меня забрал в Ужгород в первую лигу. И м- была игра у нас с э, Николаевым на выезде. Но я сыграл ужасно. Просто ужасно я сыграл. Я не забил четыре выхода один в один. Ну, вообще ужасно сыграл. Вышел вместо меня Джакоби, забил гол. Ну, по идее, тренер должен был ставить Джакоби на следующий, на следующий матч. И я начинаю себя подготавливать, что я буду сидеть на замене. Сразу Упал морально, психологически, начал психовать. Тут два дня до игры мне звонит Севидов. Ты где? Я говорю, дома. Так, тебе десять минут, там я в таком-то, таком-то кафе. Это день был перед тренировкой. Он приезжает, <laughs> не, неофициально, ну, не, неформальная обстановка, там, в шортах, футболочке, там, то есть, ну, сидим, пьем кофе. И он говорит, ты, ну, ты, говорит, дурачок маленький, я в тебя верю, это самое главное. Я в тебя верю, это самое главное, типа, ничего не думай, ничего, этот, выходи и играй. Я вышел в составе, забил два гола. После этого, после этих слов, наверное, началось, ну, начал я, ну, я повзрослел, и началось мое перерождение как в нового человека. Да это, конечно же, мои родители. Это самые, самые родители, сестра, это племянница, это самые, самые преданные, самые э, болельщики, которые действительно справедливые, которые, когда плохо, говорят плохо, когда хорошо, говорят хорошо. И то есть им за это спасибо большое, потому что, честно говоря, критику я воспринимаю это сейчас только от них, либо от главного тренера, больше нет кого. Я в двенадцать лет приехал в киевское «Динамо». Шесть с половиной лет я там пробыл, почти семь. Потом на моем пути попался один, не боюсь этого слова, чудо-агент, Алибаев, который просто меня вытащил с Киева. То есть э, сказал, что не нужно подписывать контракт, если нужно подписывать, то на космических условиях, если дадут тебя. Это я сейчас понимаю, что какие условия семнадцать лет, если я играл за дубль, за вторую команду, какие могут быть условия сумасшедшие в Киеве. Я тебя отвезу в «Локомотив» московский. Но я же дурак послушал, у меня родители действительно живут в селе, денег такового, если у меня мама, папа на двоих зарабатывают тысячу двести гривен на двоих. Денег таковых не было, и, естественно, я хотел, он сказал, в «Локомотиве» будет существенно лучше по зарплате, потому поможешь родителям. Ну, я, дурак, повелся, семнадцатилетний мальчишка хотел помочь родителям, я повелся. Э, уехал с Киева, не подписал контракт. И через две недели он мне говорит, руководство «Локомотива» поменялось, поехали в Мариуполь тогда, в первую лигу. Ну, я, мягко скажем, послал его, мягко скажем.
С того момента с Алибаевым у вас никаких отношений нет?
Потом никаких, никаких нету отношений, я с ним даже не здороваюсь, ничего. Потом у меня был момент э, периода, я был где-то недели три в «Зените» сразу. После «Динамо» я был в «Зените» на просмотре, в дубле.
И там спасибо, конечно, агенту, Олег Еремин агент был. Э, там вроде бы все договорились, но, э, получается, у меня еще был, была компенсация в Киеве, и, э, а «Зенит» не, получается, не отправил письмо о запросе о моем просмотре. Ну и «Динамо» там подняла кипиш, и как-то так получилось, что не срослось у меня с «Зенитом». Потом я был уже два месяца не в футболе вообще, то есть там чемпионат уже конец осени был. И после Нового года мне позвонил Донецкий «Металлург», чтобы на, на просмотр. Ну, честно, я туда поехал, я два месяца не тренировался, я был такой разобранный, я думал, что... Ну, <laughs> я приехал на первый сбор в Турцию, я думал, что они не то, что не подпишут, меня еще скажут, вешай бутсы на гвоздь. Но мне после первого сбора сразу подписывают. Ну и, конечно, это для, было для меня огромным стимулом. И я начал потихонечку, потихонечку набирать. История с Костовым. <laughs> Ну, я говорю, мы играли с Сережей Даниловским бильярд на базе. Мы играли, всегда играли там, ну, по небольшие, но деньги, то есть разница в шар, там, некоторая сумма. Я проигрывал в четыре шара или в пять шара, шаров проигрывал. И смотрю, подходит к столу, ну, человек, ну, ну, не славянской внешности, я так скажу, ну, и в спортивном костюме металлурга. Но я думал, что он какой-то рабочий, честно, ну, ну, такая, <laughs> так у меня сложилось впечатление первое. И получается, я бью вот на середину прямой шар. А у меня говорит, не, не забывай, ты неправильно бьешь. А я злюсь.
Ну, ты на нервах в этот момент.
Я злюсь, да. Он мне втор-, второй раз бьют в другую лужу, такой же удар. Я тебе говорю, ты неправильно бьешь. У меня все уже, у меня пар с ушей, с носа, я вообще уже еле сдерживаюсь. Третий раз проходит, я бью уже свояк. Он говорит, ты неправильно виндаешь, ты неправильно бьешь. Я говорю, кто ты такой? Закрой свой рот. То есть я <laughs> ему неправильно ответил, очень неправильно. Ну, все, ничего, он развернулся, молча ушел, ничего не, не ответил, вообще никаких не было э, стычек. Проходит три дня, нас Вартан Михайлович, спортивный директор, собирает в конференц-зале и представляет нового главного тренера <laughs> Николая Костова, да.
И тут ты понимаешь.
И тут он заходит в этом костюме, в этом же. И я понимаю, что пора сворачиваться с «Металлурга», <laughs> потому что, э, ну, я это понял, и, то есть у нас это было перед последним туром с «Шахтером». Э, я тренировался все время с первой командой, он приходит, сразу меня в дубль отправляет. Я понимаю, что надо сворачиваться, вот, играем с «Шахтером», нас распускают, собирают меня с дублем уже на сборы, и мне в дубле звонят, что ты едешь в аренду в Алчевск.
Этот человек, вот агент Маурицио, для ему спасибо за то, что он отвез меня туда. За то, что я увидел таких игроков, как Тос- Тотти, Де Росси, я с Пизарро, я с ними тренировался вот так вот бок о бок. За это ему большое спасибо. Э, Я понимаю, что он сделал все, что мог для меня. Но я повторюсь еще раз, так как поступил, поступило руководство Донецка, так не поступает. Потому что я говорю, такой шанс может быть раз в жизни. Да не может, а так оно и есть. Он, он действительно дается раз в жизни. И э, от- м- можно было, тем более давали за меня, за которые я сыграл две игры тогда в высшей лиге, давали неплохую сумму, можно было отпустить и просто радоваться, что их человек играет в таком клубе там, или попытался, или как. А захотеть навариться и потом отдавать меня в аренду в Алчевск там, или куда-то, то это я считаю неправильным. Ну, это не мне судить. Да, за счет того, что мы сильнее. Мы сильнее физически, мы сильнее тактически, мы сильнее технически, мы сильнее духом. Э, Просто это нужно будет с- собрать вол- волю в кулак, в кулак, сжать его и доказать это, потому что действительно наши любимые болельщики заждались за победами, и я думаю, что дай бог с Божьей, с Божьей помощью, что м, им недолго осталось ждать. Э, Прежде всего, хочу сказать нашим болельщикам спасибо вам, что вы ходите, что вы нас поддерживаете, что после э, проигранной дома игры с «Шахтером» вы кричали нам спасибо. Это действительно до э, дрожи по коже приятно. А мы обещаем вам, что сделаем все, чтобы вы гордились тем, что вы являетесь болельщиками Ворскла.
Характер та неабияку волю до перемоги продемонстрували у грі з ужгородськими однолітками підопічні Олександра Омельчука. Вирішальний гол Ічанського на другій доданій хвилині тому підтвердження. Перші двадцять хвилин матчу в Мукачевому минули без яскравих моментів. Гострі епізоди почали з'являтися лише в середині тайму. Нападник Говерли В'ячеслав Панфілов зумів вразити ворота Олександра Ткаченка на тридцять четвертій хвилині. Перший удар кіпер парирував, утім з другої спроби господарі рахунок таки відкрили. Після пропущеного м'яча ворскляни одразу ж вирівняли гру і навіть перехопили ініціативу. Активно діяли Джемаль Кизилатеш і Богдан Січкарук. На тридцять дев'ятій хвилині Мирослав Бонь ледь не пропустив м'яч за комірець. На щастя для ужгородців їх виручила поперечка.
Перший гострий момент по перерві Ворскла створила на п'ятдесят першій хвилині. Після подачі з правого флангу нападнику полтавців не вистачило лічених сантиметрів, аби дотягнутися до м'яча. І то був лише тривожний дзвіночок, оскільки вже за дві хвилини гості відновили паритет. Богдана Січкарука прогавили в штрафному майданчику, і після точної навісної передачі нападник не схибив один один. Забитий гол додав наснаги хлопцям Олександра Мольчука, і вони, що є духу, понеслися вперед, виривати таку бажану перемогу. Важко навіть порахувати, скільки небезпечних епізодів створили біло-зелені, а м'яч у ворота лізти ніяк не бажав. Лише на дев'яносто другій хвилині справедливість зрештою настала. Сергій Ічанський, який за п'ятнадцять хвилин до цього з'явився на заміну, вирішив долю всієї зустрічі, забивши переможний м'яч. один два. Цінна виїзна перемога Ворскли Ю двадцять один.
Довольно-таки неплохо начали. Мы за минут пятнадцать первых, сразу на третьей минуте у нас был очень хороший момент у Богдана Сичкарука, который вышел один в один и, к сожалению, не реализовал момент. Еще пару моментов у нас было первые пятнадцать минут, потом немножко успокоилась и где-то выровнялась игра, и уже пошла на встречных курсах, и мы пропустили необязательный мяч в конце тайма. Затем в перерыве немножко с ребятами поговорили в раздевалке, что нужно прибавить. Мы понимаем, что жара, и мы чувствовали, что мы немножко посильнее. Я очень рад, что во втором тайме мы воплотили это в забитые мячи, сразу забили мяч и контролировали полностью второй тайм. Создали очень много моментов, особенно, наверное, последние минут двадцать. То это четыре-пять мячей перекладины, и по ленточке катались, и во вратаря попадали, и мимо в створ ворот. То есть столько было, ну, это мы уже не знали как, ну и, наверное, Боженька немножко вознаградил нас в конце матча.
Магазин фірмового одягу футбольного клубу Ворскла Fan and Play тримає руку на пульсі модних новинок у світі спортивного одягу та спеціального екіпірування. Оригінальні ігрові футболки Ворскли та якісні репліки на них завжди у наявності. Окрім того, купивши футболку, можете, як то кажуть, не відходячи від каси, замовити будь-який напис на спині. п'ятнадцять хвилин і вуаля! Маєте ексклюзивну річ. Нагадуємо також, що на багато груп товарів триває тотальний розпродаж, знижки сягають сімдесят відсотків. Все, чого фанатська душа забажає, є на полицях магазину, починаючи з дрібної атрибутики, закінчуючи комплектами одягу різних спортивних брендів. Здивуйте себе і близьких одягом або взуттям з нової колекції іспанської фірми «Хома», асортименту і кольорів якої вистачить, аби зробити ваше повсякденне життя яскравішим. Товари для повсякденного використання, дитячі речі та солідні подарунки – все це ви знайдете на вітринах фаншопу Ворскли. Двері Fan and Play відчинені щоденно з десятої до вісімнадцятої години.
Ворскла чемпионы!
Докорінно оновилися тренерські склади молодіжки Ворскли та команди Ю дев'ятнадцять. Сьогодні пропонуємо вам знайомство зблизька зі старшим тренером дев'ятнадцятирічних ворсклян Вадимом Мандрієвським. Літнє міжсезоння позначилося докорінними змінами у Ворсклі Ю двадцять один і Ю дев'ятнадцять. Легендарний ветеран полтавської команди Олександр Омельчук, який за відносно короткий час наочно продемонстрував свою спроможність працювати на високому рівні та виховувати перспективну молодь, залишив Ю дев'ятнадцять і зараз очолює дублерів. Натомість дев'ятнадцятирічних тренує сорокарічний фахівець Вадим Мандрієвський, який раніше працював у Єдності з Плисок та Білоцерківській Росі. Створеними для праці умовами Вадим Левкович цілком задоволений.
Якщо коротко, то скажу, що створені всі умови для підготовки резерву, дуже гарної якості поля, екіпіровка, інфраструктура, м'ячі, все, все є для того, щоб розвивати резерв клубу. Ми намагалися за короткий термін продивитися дуже велику кількість футболістів, як в Полтаві, в Полтавській області, так і дуже багато приїжджало на перегляд з України. Максимально намагалися залишити талановитих хлопців. Вийшло так, що в основному це група дев'яносто сьомого року народження. Це п'ять футболістів з Ю сімнадцять, вихованці Ворскли, і сім футболістів з різних куточків України. На наш погляд, на сьогодні мають інтерес для нас в плані перспективи, тому вони також підписують, підписали контракти і будемо намагатися максимально їх готувати як конкурентів для дев'яносто шостого року.
Чи не найважливіший та найтяжчий момент у зростанні футболіста – його перехід від майже дитячого футболу на дорослий рівень. Ось де наставник має бути для юного гравця і татом, і особистим психологом.
Ну, це дійсно саме складний такий період. В плані дуже багато футболістів період сімнадцять-вісімнадцять ми втрачаємо, тому що тут така психологія переходу до дорослого футболу дійсно складно. Ми намагаємося розмовляти, намагаємося адаптувати максимально швидко їх до нових реалій. У нас, як будемо так казати, дуже такі на російській мові требування дуже серйозні. Ми завищуємо, підвищуємо планку, щоб тягнулися, щоб максимально розуміли, що прийдеться переходити через певний час до дублю, а можливо навіть і вище. І хлопці не всі, звичайно, проходять і тести, і психологічні, і тести фізичні, тому, ну, звичайно, ігрові моменти. Тому, звичайно, хтось з кимось приходиться так би мовити, прощатися.
Здавна від наймолодших у структурі Ворскли існує системність підготовки, де заняття на всіх рівнях проводяться максимально адаптовано до тренувань головної команди.
У нас дуже гарний контакт з тренерами дубля, з тренерами першої команди. Постійно відчуваємо увагу як головного тренера першої команди, так само, так само ми дуже добрий контакт у нас з тренером дубля. Звичайно, є певні моменти, де відрізняється, тому що, будемо так казати, у нас трошки вийшло більше часу на підготовку, в зв'язку з тим, що у нас сезон перенесли, і ми мали можливість більше приділити уваги там і техніці, і більше уваги і фізпідготовки, але загалом намагаємося витримувати якби скелет такий підготовки, як і перша команда, так і дубля.
двадцятого серпня домашнім матчем із однолітками з харківського «Металіста» Ворскла Ю дев'ятнадцять розпочинає свій сезон. Для нового тренера це новий досвід і новий виклик.
Абсолютно якби нова команда, щоб всі розуміли, потрібен час. Ну і загалом основна задача якби від керівництва клубу, від головного тренера команди – це підготовка футболістів. Тобто ми звертаємо увагу на індивідуальну підготовку. Звичайно, командні дії теж важливі, але в першу чергу ми повинні через певний час передати максимальну кількість людей. Нам попалась дуже серйозна група, дуже цікава група. Там у нас і Металіст, і Дніпро, Запоріжжя, Одеса. По всіх, по всіх моментах видно, що це одні з найкращих шкіл, клубів по, по резерву в Україні. Тому нам буде до чого якби тягнутися, казати, але дуже важко сказати, де ми зараз знаходимося. Вже після першої гри, я думаю, з Металістом двадцятого серпня ми вже будемо бачити, наскільки ми відстаємо, чи, можливо, попереду. Я думаю, тільки офіційні гри покажуть, де ми.
В редакцію програми «Ворскламанія» передали п'ять квитків на гру четвертого туру чемпіонату України «Ворскла Полтава Металург Донецьк», аби ми їх вам подарували. Лише одна умова – ваші швидкі та правильні відповіді на три простих запитання. Скільки матчів до сьогодні провели між собою Ворскла і Донецький «Металург»? З яким рахунком закінчилась найперша зустріч Ворскли і «Металурга» у вищій лізі? Назвіть автора переможного голу в ворота донецького «Металурга» у грі однієї четвертої фіналу Кубка України, що відбулася дванадцятого листопада дві тисячі восьмого року. Ваші відповіді з поміткою «Вікторина від Ворскламанії» вже цієї миті чекають за електронною адресою info at vorskla крапка com крапка ua. Не забувайте вказувати своє прізвище та ім'я, а також контактний номер.
Ворскла чемпионы!
шістнадцятого серпня на головному стадіоні Полтави гра четвертого туру Ворскла Металург Донецьк. Маємо надію, вже не буде аж надто спекотно ні футболістам, ні вболівальникам, які, не сумніваємося в цьому ні на йоту, закинуть подалі всі свої домашні справи і прийдуть на футбол. Це був сто двадцятий за ліком випуск Ворскла Манії. Дякуємо, що ви з нами. Біло-зелені – наші кольори.
Ворскла, мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы. Мы с тобой едины, надо нам победу в этом поединке. Поднимают руки улицы и районы, потому что Ворскла чемпионы.